Привіт! Мене звати Віталій, і сьогодні ми поговоримо про універсальні кросівки від італійського бренду Scarpa. Вже є купа оглядів на це взуття, але не від нас і не українською, тому виправляємось і починаємо з розпаковки. Відкриваємо коробку. Всередині бачимо рекомендації по догляду, наліпки та самі кросівки. До речі, наліпки ви знайдете не у всіх моделях. В моделі Mojito Planet Suede в комплекті є додаткові шнурки. Зараз про класичні Scarpa Mojito. І що одразу кидається в очі, так це їх шнурівка. За рахунок такої глибокої шнурівки фіксація будь-якої стопи не проблема. Одразу скажу, з такою шнурівкою просто і зручно при пранні і сушці кросівок. А для впевненості, що ці кросівки підійдуть саме вам, радимо прийти до наших магазинів і поміряти їх. Але перед тим уточніть, будь ласка, наявність, порозбирають їх, дай Боже. Верх кросівок в моделі Scarpa Mojito виготовлено з водовідштовхуючої замші і мають підкладку з натуральної шкіри. А у моделі Planet Fabric це вже дихаюча тканина з перероблених матеріалів. В свою чергу модель Planet Suede має теж замшу, але не таку, як в класичній моделі, а з гарною назвою Eva Suede Leather, тобто перероблена замшева шкіра. Під час процесу виробництва використовується до п'ятдесяти відсотків перероблених матеріалів і зменшує викид С О два. Ну що сказати, молодці, і взуття якісне, і з турботою про екологію. Носок у всіх моделей Mojito гумовий, він служить для захисту від механічних пошкоджень, а також для тих, кому лінь підіймати ноги і постійно б'ється об щось пальцями. Ну і ззаду є посилена вставка для кращої фіксації стопи. Підошва не абияка, а Vibram Spider з хорошим зчепленням на будь-якій поверхні, тому її можна брати як в місто, так і в гори, для легкого хайкінгу, наприклад. Проміжний шар – це піна Ева. Якщо говорити про моделі Planet Fabric і Planet Suede, то вони мають підошву Preza. Ця підошва власного виробництва від Scarpa. Як затверджує виробник, підошва виконана з ексклюзивної гуми Super Gum Eco і для кращої гнучкості має бічні канавки в передній частині. На перший погляд, дивлячись на ці моделі, підошва нічим не відрізняється, окрім назви. Форма протектора однакова, тому якщо в когось є досвід використання обох моделей і чи відчули ви якусь різницю, поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Про устілки. В класичній моделі Mojito вона перфорована і повинна відводити вологу, що мінімізує потовиділення стопи при носінні в теплий період. В моделі Planet Fabric і Planet Suede устілки перфорації не мають. Але тканина і замша в цих моделях тонкіші і вони не мають шкіряної підкладки, як, наприклад, в класичній моделі Mojito. Тому можна сказати, що Scarpa збалансувала ці моделі, щоб ви могли обрати ту саму пару до душі. Єдине, з чим у вас будуть труднощі, це яку саме пару обрати. Адже Scarpa має великий вибір кольорів і дизайну. До зустрічі!